На Рівненщині з вини пішоходів сталося 20 ДТП, у яких восьмеро людей загинули. Така невтішна статистика зафіксована в області з початку року. Саме тому працівники ДАІ вирішили провести рейд серед пішоходів-порушників. Для патрулювання обрали вулицю Данила Галицького. Поблизу зупинки громадського транспорту знаходиться підземний перехід. Проте люди вперто його ігнорують і переходять, а вірніше сказати, перебігають дорогу по проїжджій частині.
Бо спішу дуже на роботу, більш не буду. А як не дай Бог машина? Ні, не зіб'є. Я дивлюсь добре.
Підземка безпосередньо, да, знаходиться в такому стані, що її неможливо перейти. Сходи поломані, та їх взагалі немає, так, немає освітлення.
Чому ви переходите в проїзну частину дороги в невстановленому місці?
Так швидше.
Так швидше?
Так.
Посилаючись на свою поспішність та жахливий стан підземного переходу, пішоходи мало не кидаються під колеса автомобілів. Водії, які часто їздять цією вулицею, даній ситуації вже не дивуються.
Ну, я стараюсь не набирать такую скорость, чтобы резко тормозить.
Працівники ДАІ вкотре нагадують пішоходам, що вони є повноправними учасниками дорожнього руху, також повинні дотримуватись правил дорожнього руху і переходити проїзну частину дороги в встановленому місці.
Втім, до порад вартових доріг люди дослухаються мало. Пішоходи вперто йшли проїжджою частиною. Більше того, вимагали, аби на цій ділянці дороги встановили зебру.
Тут працюють близько, напевно, 500 людей. Так?
Угу.
Я думаю, що потрібно от тут, дивіться, зебру встановити. І тоді буде, ну, все окей. Це моя думка. А ваша думка?
То ви повинні клопотати на міську раду,
Ага. А клопотатися що значить?
ну, написати заяву на міську раду, щоб тут встановили вам пішохідний переход.
На міську раду.
А поки пішохідного переходу тут немає, люди повинні користуватися підземним або регульованим, кажуть працівники Державтоінспекції. У протилежному випадку – штраф.
Передбачена відповідальність для пішоходів у вигляді штрафу від 51 гривні до 85.
Сьогодні пішоходів-порушників не штрафували, лише попереджували. На камеру всі обіцяли бути чемними і більше не порушувати.
Зрозумів.
А не
Наступного разу не повториться, так і буде.
попередимо вас усно.
Дякую.
Хорошо.
Що скласти на вас адміністративний протокол, виписати.
Поняла. Думаю, що не треба.
Втім, як тільки відеокамера вимкнулась, а патрульне авто ДАІ поїхало, люди і далі пішли проїжджою частиною дороги.